На черговому засіданні ер ен бе о нашого двору ми обговорювали питання перетворення суспільства росіян у варварське. Що означає для нас варварське суспільство? От ви можете собі уявити оті загони Путіна або загони Трампа в Америці, щоб вони виходили і говорили, що президент Макрон поганий, там президент Шольц поганий канцлер, президент Путін там поганий, він веде свою країну до знищення, і діти в нього там якісь неадекватні, дочки теж все погано в нього. Не можете, бо таке в Америці просто неможливо, не може бути там загонів Трампа. Тепер інше. Телебачення. Ви можете собі уявити, що на американському телебаченні виходить якийсь е, журналіст і починає розказувати, що давайте вдаримо ядерною зброєю по е, Англії, по Лондону, по Москві, по Краснодару, по Берліну. Ну не можете. А в Росії таке якраз є. Реально, от прямо включаєш і кожен раз тобі погрожують ударом ядерної зброї. Їхнє суспільство, на нашу, звичайно, думку нашого дворового ер ен бе о, перетворилося у суцільних кілерів. Що це значить? Те, що людина йде в армію за гроші вбивати людей, громадян іншої країни, просто за гроші, не думаючи, чи заслуговують вони на це, чи ні. Він іде знищити об'єкт. Тобто цю людину, нічого про неї не думаючи, тупо за гроші знищити об'єкт.
Ну як оце можна назвати? Не деградація лі це суспільства цього їхнього? Тепер мова. От американці не заставляють нас вивчати їхню мову. А росіяни приходять і кажуть, вимагають, що російська мова повинна бути у вас другою державною. Різницю ви розумієте? Вони вимагають, а ми самі хочемо вивчати англійську мову. Чому це так? Тому що країна, де ця мова використовується, передова, набагато передовіша. І нас ніхто не просить вивчати ту англійську мову. Ми самі хочемо її вивчати. Тепер подивіться, росіяни, хто вами керує у керівництві? Ото от називають тут у нас кооператив «Озеро». Це зборище старців, стариків. Путіну сімдесят два роки і більше. І кругом нього оточення, ну, майже таке саме. От питання, як вони вами керують, старики? Який у них світогляд? Я от сам пенсіонер, я розумію, які в мене думки, я знаю їх. А тут керують оцей такий, йому довіряють самому вирішувати вашу долю. Чому це неправильно, як на мою думку? Та тому що людина, кожна людина може помилятися. А тим більше, якщо у пенсіонера пенсіонер, у нього вже світогляд, він уже трішки розум не так працює, як у передової частини суспільства. Це у молодих людей, які думають про майбутнє. Оці вже пенсіонери думають про сьогодення та про минуле. І такі ж виникають у них і ідеї, які вони перетворюють потім у життя.
Керують, направляють вас на сьогодення і на минуле. При ознаки цього, будь ласка, традиційні цінності сповідувати. Це із минулого. А про розвиток суспільства та навіть питання не виникає. Розвиток. Навіть релігія і та зупинилася в своєму розвитку, а повинна розвиватися, бо там теж старець керує. А чому так? Тому що у російському суспільстві домінуючою частиною на даний момент за тридцять років правління оцього авторитарного режиму, оцього кооперативу «Озеро», встановилося домінуюче суспільство – це пенсіонери. А пенсіонери ну, не можуть бути передовою частиною суспільства. Ну, я так розумію, можливо, я щось неправильно це розумію, але так воно є. Бо ми під старість стаємо як діти вже, розумієте? Трішки тупіємо, трішки це, ну, чисто діти. Хоч вони устами младенца глаголять істина, но це не так. Передовою частиною повинні бути більш молоді, ну там середнього віку люди. Вони будуть вести у правильному напрямку. А тут суспільство довірило старцю вести його куди захоче. Розумієте? Оце я називаю деградацією російського суспільства і перетворення його у варварське. Навіть мова й та за тридцять років настільки деградувала, що знайти якесь нове російське слово, яке ввійшло у використання, неможливо. Тільки додавалась кількість матерних слов. Через кожні два слова у вас матюки.
А так не повинно бути. У нас в Україні теж схожа ситуація є. Чому? От у вас там кооператив «Озеро», а в нас п'ять-шість ефективних менеджерів. Ну от п'ять-шість людей видають свої ідеї для розвитку суспільства. Скільки ідей вони можуть згенерувати? Коли ми були там на демократичному шляху, тоді в нас було не п'ять-шість ідей, а тисячу, п'ять тисяч ідей. І навіть якщо вони були неправильні, вони були від отих депутатів, від оцих, кому було дозволено це робити. А було дозволено майже всім. От чим демократія відлі... відрізняється від отого авторитаризму? У вас тільки Путін може прийняти якесь рішення, вирішити. А при демократіях людина, яка запропонувала цю ідею, вона її пробує впроваджувати в життя. Якщо вона погана, вона відпаде. Якщо вона гарна, і так, хоч половина цих ідей була. А от п'яти-шести ефективних менеджерів цих ідей, ну, половина як відпаде, буде дві. Не дві з половиною тисячі, а дві. Розумієте різницю? От в цьому і є, виразилась оця деградація цього суспільства, що й призвело до цих війни, до тупіння, до іншого. Я можу ще запропонувати тут вам маленький такий прогноз на майбутнє. От в майбутньому суспільство в Росії уже починає розуміти, до чого їх привів отой авторитаризм Путіна і отого кооперативу «Озеро». Уже воно починає тверезіти. Навіть оці пенсіонери із, із загонів Путіна, вони починають розуміти, що щось не так. Це пенсіонери поки не подивляться, як воно буде, до тих пір не повірять. А це вже вони починають розуміти, що куди стратегічні помилки оцього кооперативу та оцих старців привели її.
І ота от Кузькіна мать, яку вони хотіли показати всьому світові, оце сюди їх і привела. Так от про прогноз. Я просто хочу сказати, що на майбутнє п'ятдесят-сто років будете виплачувати репарації, але це дає суспільству Росії шанс на перетворення у правильне суспільство. Не в традиційні цінності, а в розвиток. От всі знають зараз, що перспектива є. В чому? Що зараз йде те глобальне потепління. І скоро оці землі північні, де ото мерзлота, Сибір, отак, там вони будуть родючими. За оті п'ятдесят-сто років, поки будете виплачувати репарації, стане проблема, що треба обробляти ці землі і вирощувати на них продукцію для всього світу. І треба, значить, робити не більше там ядерних ракет, а більше комбайнів, тракторів, унітазів, пральних машин, газифікацій і так далі, тому подібне. От в цьому стане, в цьому є ваша перспективність. А ми оце обговорювали на своїй Раді національної безпеки нашого двору. Для чого? Ми не хочемо допустити тих помилок, які були допущені у вас у Росії. Бо в нас оце вже п'ять років схожий сценарій. Якщо продовжиться це ще, то наше суспільство теж почне деградувати. Я вже ото подумав, що у Росії така вже бредова ідея прийшла в голову, як у Геббельса, що в Росії на основі отих висновків пройшла якась мутація і у населення росіян з'явилась якась лишня хромосома варварства, яка в дітей добавилася. Розумієте, вже подумав, що мутація, що вже треба вас якось ізолювати. Це, звичайно, це не повинно, нема такого. Але хто його зна? І ми не хочемо допустити оцих от самих помилок. Ми хочемо йти своїм шляхом. Тому це й обговорювали, щоб знати свого противника і бачити його помилки.
На цьому буду закінчувати. З вами був дідусь Хохол. Звичайно, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Ну, і бувайте здорові. Дякую вам за увагу.